Враження чудові. Це три дня занурення в методологію Lean. Бачили, як це робиться на практичному досвіді, багато ідей, які будемо впроваджувати в себе. Ну і дуже гарна компанія, з ким ми провели цей Lean-тур.
Мені ще не п'ятнадцять років, дуже сильно здивована цією поїздкою. Я була дуже шокована цими масштабами. Мені все дуже сильно сподобалося.
З свого досвіду роботи з компаніями я звернув увагу, що вони за останній рік дуже активізувалися по впровадженню ліну. І це правильно. Нам потрібна сильна потужна економіка, нам потрібні сильні компанії, і потужні економіки починаються з потужних компаній. Це найвища точка ефективності. Тому мені приємно, що такі заходи проходять, що ми приймаємо активну участь, компанії все більше і більше цікавляться, завжди аншлаг.
Дуже дякую ОАМ за такі гарні екскурсії, за те, що вони показують людям, як можна працювати легко, просто заробляти великі кошти, робити все якісно і залишатися позитивними. Мені дуже сподобалось ці три дні.